Там, де спорт, змагання, там результат. Це ж не художественна гімнастика, там, знаєте, катання на фігурне і так далі. Це все-таки результативний вид спорту, де очки треба брати. Вдома, звісно, Владимир Васильович, Щербицький, вдома вигравати треба було все. На виїзд їздили, де можна виграти, виграли, а де не важче чуть така, Спартак сюди. Ну, грали на нічю, від оборони, перекрили, на контратаках. Деяким не любилось московським москвичам, то журналістам і тренерам говорять, що зрелищний, як це не дуже зрелищний говорить, футбол, там деякі показують, все. Але Василь говорить, результат, подивіться на результат. Який результат? Ну, до фіналу був у нас важкий ходив. Ейндховен саме був. Тоді Ейндховен чемпіон, і потім став чемпіоном, я маю на увазі. Команда була дуже сильніша Аякса тоді, Фейнорда, вона якраз росла. Вони перед нами виграли, ми дивились гру 5-2 Бенфіку. Коротше говоря, ми такий мандраж трошки сильний, не трошки, а серйозний мандраж. <laughs> Доктор наш, Берковський, після гри говорить, я вийшов на розмінку, а вони раніше вже тоді виходили, знаєте, це за 30, за... Я бачу, що вони з м'ячом творять там, знаєш, жонглірують, паси сюди, то друду п'ятки. Ну, думаю, зараз піде розгром. А у нас стадіон 100 тисяч, 102 тисячі, бітком все. Але ми свою ігру, знаєте, вийшли і от показательний. Женя вбрасує 16 чи 17 секунд атака його. Вбрасує трошки, на трошки він проходить там метрів 80 з м'ячом прогнав. Подача і Колотов з глибини забиває там сітку чуть на Бессарабку не прорвав. Ну, гол показательний, знаєте, таке это учебне пособие, це знаєте. Там трошки нам повезло, я скажу, був момент, коли нас прихватили в кінці. Штанга була навіть. Тобто, ну, 3-0 виграли, і ми вже тоді поїхали вже спокійно тут. Самою сильною командою ми 3-0 обіграли. Тому що ПСВ тоді, з ким ми грали, була сильніша і за Франкфурт на Майні, і за Ференцварош, звісно. Венгерський футбол тоді сильний, зараз у нього нема. Футболу розпався, люди, футболісти виїжджають. А тоді венгерський футбол непоганий був, і Ференцварош, вони ж до того ще вже грали в фіналі Ліги, ну, Кубка чемпіонів тоді було. Вони виступали практично в кожному році, грали на всі європейські тури, опитне все.
Але ми їх 3-0 так обіграли. Я вам скажу, був українчик, знаєте, таке не футбольне питання, але для болільника очевидно. Українчик, фамілія Імпресаро, який нас возив. І він нам говорив, до ігри ще говориш. Ну, бачите, ми так волнуємося, тому що як не вони пішли, подивились поле, виходить, ну, вже глаза бігають, знаєте. Воно ж фінал, фінал є фінал, кубка, це що? Говорит, слушайте, господа, он так любил, не волнуйтесь, что вы волнуетесь? Я пошел и тренеру сказал, ну, он так на российской мове говорит, если получите больше трех, не переживайте сильно. <laughs> Это до игры он им говорит, слышите? И все. А нам это все после игры сказал, конечно, потому что до игры Лобановский не позволяв, щоб там хтось говорив. Тобто, я говорю, я бачив, що ви на голову сильніші сьогодні. І він говорить, сьогодні два-три клуби можуть з вами соревнувати. Ліверпуль тоді він назвав, от Ліверпуль, Баварія. От Ліверпуль, Баварія і Боруссія Мюнхенгладбах, тоді ж хороша команда була.